Тікали з України у кареті швидкої із мигалками. Спецслужби викрили на Одещині нову схему вивезення військовозобов'язаних за межі країни. У змові з медиками підозрювані везли клієнтів до кордону Молдови в обхід блокпостів. За даними слідства, злочинну схему організував мешканець Одещини разом з двома спільниками – громадянами Молдови та Узбекистану. Ухилянтів вони збирали в Ізмаїлі й потім у машинах швидкої допомоги під час комендантської години доправляли їх до українсько-молдовського кордону. Далі ухилянтами опікувався вже громадянин Молдови. Він особисто переводив їх лісовими стежками до сусідньої країни. Вартість таких послуг складала близько п'яти тисяч доларів з одного клієнта. Правоохоронці затримали організаторів схеми під час чергового переправлення утікачів. Вони зупинили карету швидкої, яка їхала міжнародною трасою Одеса-Рені з проблисковими маячками. Під час обшуків у їхніх помешканнях вдалося знайти великі суми готівки, банківські картки, мобільні телефони та документи, які підтверджують злочинну діяльність. Правоохоронці повідомили трьом учасникам схеми про підозру організації незаконного вивезення військовозобов'язаних за кордон. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання про покарання для лікарів, які були в екіпажі швидкої.